Добрий день! Сьогодні я розповім вам про відкриті та приховані функції кожного контролера електровелосипеду. Ми подивимось всі контакти, які тут є, і я постараюсь розшифрувати для вас, який контакт за що відповідає. Також ми подивимось, які ефекти в цьому контролері присутні в ньому, але не виведені наружу, що буває дуже часто. Контакт SV. Він тут не розпаяний, бо він не обов'язковий. Контакт SV – це живлення датчика холла в ручці газу. Але таких контактів на платі багато. Тут є і 5 вольтові, і 4,3 вольтові контакти, і ручку газу в цьому контролері запитали з якогось іншого контакту, можемо навіть глянути. На нашу ручку газу подали живлення через контакт 4,3 вольта. Але по списку контактів, які у мене є, SV і є контактом живлення ручки газу. І на ньому також напруга, яка йде на ручку газу. Далі, контакт 4,3 вольта. Про нього ми вже побалакали. Це живлення будь-чого, що потребує 4,3 вольта. В даному випадку це ручка газу. Наступний контакт SD. Це є контакт, на який приходить сигнал з ручки газу. Швидкість руху електровелосипеда управляється аналоговим сигналом з ручки газу від 0,8 1 вольта приблизно до 4 вольт. Точно я не пригадаю. В залежності від того, скільки вольт приходить на цей контакт, швидкість міняється на електровелосипеді. Контакт Ground. Це в нас общий мінус, як я вже це і сказав. Таких контактів на платі тут буде багато, вони всі з'єднані між собою. І до цього общого мінуса приходять усі чорні дроти контролера, особливо тонкі. Наступний контакт XS. Це електронний тормоз. Тут дивіться, тут уже по-різному буває. Електронний тормоз іноді спрацьовує в контролерах, а іноді ні. Тому що для того, щоб він працював, він повинен бути в прошивці цього контролера. Якщо його там нема, то він не працюватиме. Контакт є, можна буде якось і спробувати, чи буде він працювати. Але він буде працювати лише з прямоприводними моторами. З редукторними моторами він не буде входити в взаємодію. Наступний контакт, він оце такий довгий знизу, це все общий мінус. Це той самий контакт, куди приходять багато-багато чорних дротів. Оце він знизу. Вертаємось трошки наверх і приходимо до контакту DS. Контакт DS – це задній ход. Задній ход буває виводиться наружу, а буває і ні. От у цього контролера цей контакт не виведений.
Не виведений, бо при таких слабеньких контролерах китайці вважають, що задній ход зайвий. Але він почти завжди працює. В прошивці його не обирають, тому якщо треба, його можна вивести, окремий провод, підпаятися до цього контакту. І з замиканням на общий мінус, на ground, він буде спрацьовувати. Так, переходимо трошки нижче і бачимо тут ще купка контактів підписана як 5 вольт. Це те саме живлення будь-чого, що потребує 5 вольт. Неподалеку знаходиться контакт DS, що є контактом рекуперації, але рекуперація — це таке саме, що і електронний тормоз. Вона повинна бути прошита в процесорі. Якщо прошивка не підтримує рекуперацію, то вона не запрацює, незважаючи на те, що контакт він є. Але спробувати завжди можна замкнути на мінус і подивитися, чи включиться рекуперація. Трошки нижче знаходиться контакт SH. Контакт SH – це в нас високий тормоз. В будь-якому контролері є декілька видів електронних тормозів. Зараз я поясню, в чому різниця. Різниця в тому, що, наприклад, електронний тормоз, він тормозить мотор, якщо він прямоприводний. І він для того, щоб тормозити, марнує енергію акумулятора. Є тормоз, який тормозить, це у нас рекуперація, це вже інше. При рекуперації мотор перетворюється в генератор, починає заряджати акумулятор, і тоді за счет цього мотор гальмує. Різниця між ними в тому, що електронний тормоз, він тормозить повністю, сильно і повністю, а рекуперація, вона тормозить залежно від того, наскільки заряджений акумулятор. Також він залежить від того, наскільки велика швидкість. Якщо акумулятор буде зовсім заряджений, то зовсім може нічого не спрацьовувати і не тормозити. Тому є два різних активних гальмів, але окремо є ще два види. Це низький та високий тормоз. Чим вони відрізняються? Наприклад, SL – низький тормоз. Це насамперед ніякий не тормоз. При замиканні його на мінус, на контакт ground, мотор просто відключається. Він під'єднується до ручок механічних тормозів для того, щоб при гальмуванні механічним тормозом мотор вимикався в будь-якому випадку. І також є високий тормоз, він нічим по функціоналу не відрізняється від низького, але його треба замикати на плюс, на будь-який плюс, на плюс 5. Деякі люди кажуть, що замикають його навіть на напругу батареї.
Я такого експерименту не проводив, але люди кажуть, що замикали і все добре працює. Але по ефекту, що низький, що високий тормоз одинакові. Вони просто вимикають мотор на той час, поки цей контакт замкнений на плюс, високий тормоз на плюс або низький на мінус. Коли він розмикається, мотор знову починає працювати. Далі в нас контакт XX зверху. Це у нас дуже важливий провод, це у нас провод навчання. З допомогою цього проводу ми можемо перевчити контролер, рухати мотор назад або вперед при натисненні на курок газу. Також він підстраює контролер, щоб правильно працювали фази, щоб правильно працювали датчики холла. Якщо ви навіть щось не так під'єднали, при підключенні навчання це все поправиться. Замикається цей контакт також на общий мінус. Хоча у нас виходить два білих дроти навчання, один з цих дротів – це просто общий мінус. Тому, якщо ви знайдете цей провод, його можна замикати на будь-який чорний провод в контролері, і це буде те саме, що замикати його з білим, на який він розрахований. Наступний контакт – це Q. Контакт Q – це круїз-контроль. Круїз-контроль запускається коротким замиканням на общий мінус. Коли ви набрали швидкість і держите ручку газу нажатою, ви замикаєте коротким натисненням цей контакт на общий мінус, і скорость фіксується. Ви продовжуєте їхати, вже не тримаючи ручку газу. Відключається круїз-контроль декількома методами. Можна ще раз натиснути на ручку газу, і він відключається. Або його ще раз можна замкнути на общий мінус, також він відключається. Також його відключають любий із тормозів, що електронний, що рекуперація, що низький або високий тормоз. Наступний контакт – це X. X, по моїм даним, це теж рекуперація. Не знаю, що в цьому контролері підрозумівається під цим контактом, бо DS у нас вже є, що теж рекуперація. Тому непонятно, чесно кажучи, що з них рекуперація, чи може вони просто бутафорія і в прошивці їх нема. Але X теж буває рекуперацією. Далі в нас є цілий ряд, який відповідає за датчики холла в мотор-колісі. Для того, щоб датчики холла в мотор-колісі працювали добре, їм потрібно мінус, цей контакт ground, їм потрібно живлення H+, 5 вольт. І потрібно три контакти, на які приходять сигнали з цих датчиків U, V і W. І саме сюди під'єднується роз'єм з датчиків холла. 5 дротів. Далі контакт 60-120. Дуже странний контакт. Я його навіть став трошки побоюватись, бо він в кожному контролері щось інше обозначає. Але мені треба сказати вам те, як воно є. Цей контакт замічено мною, що цей контакт буває. Іноді він задній ход, іноді він навчання. Бувало таке, що він навіть включав контролер, а в цьому контролері він чомусь відповідає за електронні швидкості в контролері. Хоча по моєму списку електронні швидкості зовсім інші контакти. Ну дивіться, я вам скажу, як в цьому контролері, а потім скажу, як повинно бути, бо у вас, мабуть, буде інакше. І так, у нас 60-120 контакт. Зараз ми подивимось. Зараз ми подивимось і впевнимось в цьому. Так, 60-120 контакт у нас понижена скорость. Контакт L у нас в цьому контролері повишена скорость. І спрацьовують вони при замкненні на общий мінус. Але дивіться, це таке рідко трапляється, тому я вам скажу, які контакти на швидкостях бувають. На зменшену скорость у нас буває контакти Low 1, K1, F1. На повишену швидкість у нас буває HI2, K2, F2. Це повишена швидкість. Ну, тут у нас в контролері трошечки інакше. Тут уже дивіться самі, може у вас так буде. В будь-якому випадку, любі з цих контактів можуть бути у вас. Тому запам'ятовуйте. Наступний контакт – це контакт ZL. Контакт ZL в цьому контролері відповідає за асистент педалів, а саме за сигнал з датчика асистента педалів. Бо там три дроти, два інших – це живлення, їх беруть з 5 вольт з общого мінуса, а вже зворотній сигнал приходить на ZL. І таким чином керується швидкість електровелосипеда. Наступний контакт – це А3. Це в нас парковочний тормоз. Він йде на сигналізацію. Також на сигналізацію йде ще контакт VCC або VCC0, один з фазних дротів мотор колеса і також плюс батареї. Найголовніші контакти цього контролера я перебрав. Також в контролері є контакти, які не мають особого значення, тому що вони в кожному контролері програмуються по-різному. Наприклад, такі контакти, як I1, I2, I3, I4, I5 – це контакти програмні. Вони програмуються в прошивці і можуть означати абсолютно різне в різних контролерах. Тому я не можу сказати, що точно буде в вашому контролері.
І також є контакт 60 вольт. Він переводить контролер в режим батареї 60 вольт. Але це не дуже важливий контакт, тому що що він робить? Він просто перероблює дільник. Для чого? Для того, щоб переоцінювати батарею і вимикати живлення, коли на батареї падає напруга нижче, ніж потрібно для 60 вольт. Він не дасть вам прибавки в швидкості або ще чогось. Це просто зміна дільника. Я бажаю вам успіхів і щоб у вас були гарні електровелосипеди, щоб ви розбиралися в них і могли вивести нужну вам функцію, навіть якщо її у вас нема. Заглядуйте на мій канал іще, якщо будуть якісь питання, пишіть в коментах. Постараюсь вам відповісти. До побачення!